Бажаю здоров'я! Звітую про результати своєї роботи та події, які відбулися на Полтавщині протягом тижня. Щодо безпекової ситуації в області, 28 квітня в Решетилівській громаді внаслідок падіння уламків збитого безпілотника на відкритій території виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Вкотре дякую підрозділам ППО та рятувальникам за їхню роботу. У межах програми «Є відновлення» 12 полтавців, житло яких було знищене через ворожу атаку 1 лютого, отримали житлові сертифікати. Загальна сума виплат понад 15 мільйонів гривень. Ще двом мешканцям цього ж будинку нададуть житлові сертифікати на 2,5 мільйони. На позачерговій сесії обласної ради депутати підтримали доповнення до комплексної програми соціального захисту населення. Зміни стосуються забезпечення санаторно-курортним лікуванням членів сімей громадян, які повернулися з російського полону, та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також фінансової допомоги онкохворим громадянам. Тривають роботи з ремонту доріг. Цього тижня бригади працювали у 9 громадах. Найбільші за обсягами роботи виконали у Великорублівській, Драбинівській та Хорольській громадах. Крім того, проводять ремонт мостів поблизу сіл Козлівщина та Зайці Другі. Долучився до круглого столу, який ініціював Комітет Верховної Ради. Разом із депутатами всіх рівнів, представниками всеукраїнських організацій та міжнародними партнерами обговорили потребу удосконалення законодавства щодо статусу депутатів місцевих рад. Разом з головами Опішнянської та Полтавської громад взяли участь у нараді під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби. На порядку денному реалізація флагманського проєкту «Рух без бар'єрів». У пілотних громадах визначили маршрути першої черги, які стануть основою безбар'єрного середовища. Проєкт реалізуємо під патронатом першої леді Олени Зеленської. Під час робочого візиту до Лубенського району ознайомився з роботою одного з фермерських господарств, яке спеціалізується на виготовленні соку із власно вирощених фруктів та овочів. Тут виробляють і інші крафтові продукти харчування. В межах урядової програми «Є робота» торік підприємство отримало 7 мільйонів гривень грантової допомоги. За ці кошти побудували теплиці. Також оглянули виробничі потужності підприємства, яке є лідером ринку серійних кухонних меблів в Україні. Вони свою продукцію експортують у понад 20 країн світу. Особливу увагу ми приділяємо питанню безпеки в освітніх закладах Полтавщини. Оглянув хід будівництва укриттів одразу у двох ліцеях Лубенської громади. Попри наявність сучасних класів та інших умов для повноцінного навчання, заклади не мають власних повноцінних захисних споруд. Роботи ведуть активно та з дотриманням необхідних стандартів. На Полтавщині в межах шкільного курсу «Захист України» провели навчально-польові збори для дівчат та юнаків.
Молодь на практиці вдосконалила навички з тактичної, домедичної, інженерно-саперної справи. Опанувала особливості роботи аеророзвідки, збирання і розбирання зброї. Вітаємо гандболістів Кошманівського ліцею, які представлять Полтавщину на всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч у місті Києві. Вболіваємо і підтримуємо наших дітей. Працюємо далі заради безпеки, добробуту і розвитку Полтавщини. Слава Україні!